28 листопада у християн починається Різдвяний піст або ж Пилипівка. Триває він, як і Великодній, 40 днів і завершується 6 січня на саме Різдво. В цей час, згідно традицій Православної церкви та церковного уставу, християни обмежують в себе їжі, а також намагаються уникати того, що віддаляє людину від Бога. Потрібно це для того, щоб духовно приготуватися до зустрічі великого свята Різдва Христового. Протягом посту християни не мають вживати в їжу продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять. Різдвяний піст відноситься не до суворих, а тому за церковним уставом під час нього можна вживати рибу та олію. Протягом посту можна вживати продукти рослинного походження – картоплю та вироби з неї, різного роду супи та каші, консервовані та квашені овочі, помідори, огірки, капусту тощо, консервовані салати. В піст також не потрібно вживати алкогольні напої, особливо міцні – горілку, коньяк. Лише у суботу та неділю, а також на свята дозволяється випити трохи вина. Послаблення щодо режиму харчування надаються людям, що хворіють, важко фізично працюють, людям похилого віку, а також тим, хто перебуває в дорозі. Також від посту звільняються вагітні жінки, малі діти та ті, хто з вагомих причин не має можливості самі обирати, чим йому харчуватися, наприклад, особи, які перебувають у відрядженні. Священники наголошують, що формальне дотримання вимог щодо споживання їжі та отримання від розваг не є головним сенсом посту. Це насамперед період покаяння, примирення з Богом та праці над власним духовним зростанням. Церква радить у цей час більше уваги приділяти молитві, читанню Святого Письма, відвідуванню богослужінь і справам милосердя. Особливо корисними для духовного оздоровлення є таїнства сповіді та причастя, нагадують священнослужителі.